Ну, це самі смачні котлети у світі. Ви подивіться, які вони і красиві. Зараз покажу у розрізі. Котлети виходять такі вже соковиті. Просто собі на вечерю, на гарнір можна відварити гречку або картопляне пюре. І це і корисно, і смачно. А зверху ця, знаєте, сирна така шубка, це просто. Сьогодні я дуже довго думала, що ж це таке приготувати, знаєте, щоб це було і швидко, і смачно, і надумала. Це виходить просто. І ви обов'язково мусите собі це приготувати. Куряче стегно. Тут у мене 4 штуки. Я порізала на шматочки і дивіться, з цієї кісточки це дуже вигодно купувати стегенця. І з цієї кісточки я буду готувати бульйон. Одна велика цибулина і одна невеличка морквина. Усе перекрутила через м'ясорубку. Ось це так виглядає. М'яско, морква, цибуля і два зубчика часничка. І все на маленьких дрібних очках. Тоді так моркву не буде сильно видно, бо моя доця, як побачить, що шматки моркви, то не буде їсти. Сіль, чорний перчик, трішки паприки додаю, трішки курячої приправки. Хочеться мені туди її бахнути. Я разом добре перемішую і можна трішечки фаршик відбити. Форму застилаю пергаментом, трішки збризгую олією. Візуально я розділила фарш на 8 котлет. Дивіться, якщо вам треба більше, зробіть їх менше, і у вас вийде і 10, і 12 штук. Але обов'язково руки змочуйте водою і формую. Притискую, викладаю у форму. Я ось так ложкою трішечки підправила, щоб була така гарна форма. Ось так вони виглядають. Готую шубку на мої котлетки. Приблизно 100 грам сиру натираю на такій дрібній терці. Далі сюди одне яйце, 2-3 ложки сметани. Майонез у мене домашній, додаю 1 столову ложку. Далі трішки солі і саме головне кукурудзяний крохмаль. Столова ложка. Ото я ж це все висипаю. Добре це все разом перемішую і сюди обов'язково крохмаль. Дівчата, ну і хлопці, звичайно, я знаю, що мене і хлопці дивляться. Крохмаль для того, щоб гарно трималася шапочка при випіканні, просто так, знаєте, не порозтікалася ця ваша шапочка. І сюди ж можна додати, дивіться, вкришити дрібненько печериці. Сирі печериці дрібненько накришили. Не маєте печериць, будь ласка, ковбаска, шинка, дрібненько нарізати або натерти на крупній терці і теж сюди додати. Просто це залежить усе, що у вас є в холодильнику. Але можна це все приготувати різними варіантами. Ще я знаю, сюди втирають одне-два.